Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Так, у нас зараз проблеми зі світлом. Але це не значить, що наше життя стоїть на паузі. Наприклад, я зараз багато в'яжу. І ще з минулих проблем зі світлом, з відключеннями, у мене накопичилося декілька робіт, на які я просто не встигла зняти відео з описами докладними. Ну, хто давно підписаний на мій канал, ті знають, що на кожну пару шкарпеток, на кожну свою нову роботу я знімаю окреме відео з докладним описом роботи, зі схемами, з фото, з відео. Взагалі-то повна інформація. Але на це зараз не вистачає часу. В мене вже зібралося три пари дуже гарних шкарпеток від Лумі Кармітса, на які я просто не встигла зняти опис. Тож я вирішила виправити цю ситуацію і трошечки скоротити час. Я всі три пари шкарпеток покажу в одному відео. Але перед цим я хочу наголосити, що всі ці шкарпетки можна придбати в моїй крамниці на Facebook, це моя бізнес-сторінка. Посилання на неї можна знайти в описі до мого профілю на Ютубі. Будь ласка, заходьте, дивіться, що вам сподобається, все можете забирати. Не забувайте, що всі мої роботи виконані в єдиному екземплярі. Це 100% ексклюзив. Ну що, друзі, поїхали! Пара шкарпеток номер 1. Цю пару важко показувати на відео, а все тому, що в неї є одна особлива цікавинка. В пряжі присутній люрекс. А хто хоч один раз коли-небудь в'язав або шив, або вишивав з люрексом, той знає, що зняти на відео або фото якісно і гарно реч з люрексом дуже важко, бо це дуже примхлива річ. Я дуже сподіваюся, що мені таки вдалося передати вам і поділитися з вами всією красою цих шкарпеток. Я ще далі поділюся з вами і фото, і відео, а поки що ось зараз ви бачите на екрані їх ось так, при штучному, звісно, освітленні, але ось такі вони є. І я вам ось прямо зараз розповім особливості, три цікавинки цієї пари шкарпеток і чому саме вони можуть стати прикрасою вашого гардеробу.
Отже, цікавинка номер один, щойно про це казала, це люрекс в складі пряжі, з якою пов'язані ці шкарпетки. Так, показати на фото або відео складно, але в житті ці шкарпетки неймовірно яскраві і дуже святкові, тому вони будуть неймовірно гарним подарунком для людини, яку ви кохаєте, якій ви хочете показати, як ви гарно до неї ставитеся, або для себе також коханої королеви, бо варто іноді себе трошки балувати яскравими, гарними, святковими, якісними речами. А що може бути більш якісним, ніж річ, яка створена в єдиному екземплярі і вручну? Це ручна робота. Цікавинка номер 2 – це візерунок. У Лумі Карміці всі візерунки продумані на всі 100%. І тут ліві і праві шкарпетці відповідає своя схема. Вони симетричні. Візерунок починається знизу і продовжується до самого верху, і вже зверху суцільний, неймовірно гарний ажурний візерунок. Цікавинка номер 3 – це п'яточка. П'яточка бумеранг. Проста, але функціональна. Вона забезпечує неймовірно гарну посадку шкарпетки на ножці, при тому, що вона дуже просто в'яжеться. Я нагадаю вам, друзі, що схеми і опис до всіх шкарпеток, які я зараз показую, я чесно викладаю в своєму телеграм-каналі. Ви можете купити вже готову пару шкарпеток у мене, або взяти схему, взяти опис і зробити це самостійно. Вибір тільки за вами. Зробіть подарунок собі, зробіть подарунок улюбленій людині, або просто зробіть це своїми ручками. Шкарпетки номер 2, і це щось неймовірне, якщо ви обожнюєте комфорт і затишок. Ці шкарпетки точно для вас. Тут теж небагато вовни, тому вони зовсім не колять, зовсім не кусають. Суцільний комфорт. При цьому ці шкарпетки мають дуже красиве оформлення, дуже красива схема, візерунок, називайте як хочете. Все продумано знову на 100%.
Ось спереду на мисочку, бачите, весь візерунок від початку шкарпетки до самого мисочку. Все це збігається до центрального візеруночку. Мій чоловік сказав, що ці шкарпетки чимось нагадують казкові сапожки. Мабуть, він правий, тому що це дійсно казкова шкарпеточка. Ось так вона виглядає. Так, і після мого опису ви подивитеся на відео, на фото, ви все це подивитеся. Так, що стосується п'яточки, п'яточка тут теж незвичайна. Ну, як то незвичайна? Це голландська або бабусина п'яточка. Хто тільки її не в'язав, але це посилена, ущільнена п'яточка. І це зроблено незвичайним способом. Якщо бачите, вона трошки рельєфна, така ребриста. Це посилену п'яточку зазвичай в'яжуть напівпатентною резинкою, але тут все пов'язано тільки за допомогою лицьових петель. Теж є зняті, теж є пров'язані, але результат ось такий. Це і резинка, і не резинка, і п'яточка виходить посилена. Вона не буде так протиратися, вона забезпечить більший комфорт, більше тепло і буде слугуватиме довше. Також позаду все продумано. Переход зверху до п'яточки рельєфної ось такий гарненький. Красива така змійка або струмочок. Не знаю, що вам нагадує. Мені нагадує або змійку, або струмочок. І суцільний фон візерунку – це резинка 3 на 1, яка забезпечує щільне облягання ножки, комфорт і те, що шкарпетка не сповзає. Шкарпетки номер 3. І це щось дійсно неймовірне. Це аранська казка. Якщо ви дивилися моє відео на каналі про аранські візерунки, про ірландські саги і міфи, то ви зрозумієте, в чому я в такому захваті від цих шкарпеток. Ви тільки погляньте на ці неймовірні коси. Це центральний візерунок. Він йде від мисочку до самого верха шкарпетки. Це казкове.
Просто. Але більш такі, можна сказати, скромні коси йдуть і по всій іншій поверхні шкарпеточки до самої п'яточки, зверху до самого початку п'яточки, формуючи стінку п'яточки стронг. Дуже гарна форма п'яточки, яка, знову ж таки, забезпечує дуже гарну посадку шкарпетки на ножці. Ці шкарпетки гіпоалергенні, тобто їх можуть вдягати люди, у яких алергія на вовну, які не можуть носити вовняні речі. Це акрил, це преміум акрил. Отже, вони дуже гарні, вони не кашлатяться, вони тепленькі. Не думайте, що акрил не теплий, акрил дуже теплий. Тому їх можна дуже сміливо носити взимку і в холоди. Тим більше, що ось такий подвійний візерунок – це не просто так. Коси вони забезпечують подвійний візеруночок. Їх тому і в'язали жінки, дружини ірландських рибалок, щоб забезпечити на светрах своїх чоловіків, коханих, що виходили в холодні води рибалити, щоб вони були дуже теплі, не такі светри, які не мог продути ніякий дуже холодний вітер, ні дощ, ніщо. Тому і були вигадані ці подвійні візерунки. Тож подвійні візерунки, от такі коси аранські, це не тільки краса, це ще подвійне тепло. Тож ці шкарпетки, незважаючи на те, що вони закрили, що вони гіпоалергенні, не викликають алергії, так, вони без вовни, але вони м'якенькі, тепленькі, дуже комфортні, щільно облягають ножку. Ну ось мій доволі стислий, швидкий огляд трьох пар неймовірно розкошних шкарпеток від Лумі Кармітса. Я від них в захваті. Що скажете ви, друзі? Я чекаю на ваші коментарі. Мені завжди дуже важливий зворотній зв'язок з вами. Що ви думаєте? Я сподіваюся, що ті, хто давно дивиться мій канал, не образилися на мене за те, що відео зняті не окремо на кожну шкарпетку і немає цікавої розповіді на додачу до шкарпеток. Вибачте, друзі, але я не звикла робити щось таке, ну, Що було б на швидкоруч зовсім вже. І якщо я роблю якусь розповідь, то я супроводжую її якимись фотоматеріалами і готуюсь до цього дуже досконало. Зараз в мене немає можливості. Але я відчуваю, що в мене готові роботи накопичуються, і якщо буду залишати це на потім знову, знову і знову, то потім буде така купа пов'язаних речей, що мені тих відео окремих на кожну річ не знімати вже, мабуть, найближчі півроку. Тому я ось так стисло вам все так склала, я обіцяю наверстати, тому що в книзі Лумі Кармітса більш ніж 20 проєктів я пов'язала. Господи, скільки я пов'язала? 6 або 7, я вже, мабуть, збилася з рахунку. Настільки це круті шкарпетки. Обіцяю вам також докладне, ось тут буде докладне відео, як дов'яжу снуд, про новеньку шапочку жакардом і снуд, тому що там є нюанси, там теж книжка авторки, дизайнерки в'язаних речей, яка позиціонує себе як дуже гарну авторку, яка має право писати книги і проводити сумісники, але я не дуже зараз в цьому впевнена і хочу поділитися з вами деякими своїми сумнівами. Можливо, я і помиляюся, можливо, хтось і приймав участь у її сумісниках, і ви мене розкритикуєте. Ну, це таке вже, що буде, те буде, а я ж кажу, що я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. Тож, друзі, бо більше не буду теревеніти, буду з вами прощатися до наступного разу. Ще раз наголошую, що дуже-дуже-дуже буду вдячна вам за вподобайки, за підписку. Натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі моїх нових відео. І до побачення!